Алею волонтерських ініціатив презентували у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. З цього розпочався форум волонтерів, сказала керівниця відділу молодіжної політики Луцької міськради Заріна Дацик. Волонтерка Дарина Ляшук, учасниця громадської організації «Розвиток мікрорайонів міста», каже, плете сітки для військових.
Також ми робимо окопні свічки, збираємо багато на машини, на дрони, на старлінки. Минулого року ми щедрували і зібрали десь двадцять одну тисячу на Starlink.
Представники Луцького міського молодіжного центру презентували військове спорядження, міні-дрони, показали усім охочим, як поводитися зі зброєю, говорить керівник Юрій Семчук.
Ми започаткували військові вишколи спільно з волонтерами, де ми навчаємо молодь. Саме нам цікавить молодь чотирнадцять тридцять п'ять. Призовна молодь – це взагалі це, це ті, хто, хто планує стати на захист країни. Це та молодь, яка буде захищати, яка прийде на зміну тим хлопцям, які зараз на війні.
Представлені тут бронежилети, каски, щоб діти вони на собі відчули, яка вага, як з ними можна використовувати, як бігати, бо це дуже відрізняється, що ти автомат береш так, так, а що ви в жилеті, коли на тобі там двадцять-двадцять п'ять кілограм.
Ірина Кеска, представниця медичного факультету Волинського вишу, яка працює за програмою невідкладної допомоги, розповіла і показала на прикладі своєї колеги алгоритм накладання шини на руку.
Ми накладаємо шину Крамера при переломах, внутрішніх переломах кінцівок. Це шина Крамера на, на верхню кінцівку. Зараз ми її приміряли на потерпілого, міряємо обов'язково по здоровій ручці. Поміряли на здорову ручку, забрали, зігнули в тому місці, де у нас залишився вільний кінець. Зігнули, поміряли по хворій руці. Хвора рука у нас лягла добре, поклали у внутрішню сторону долоні між шиною і біля ліктя валики, щоб запобігти пролежням. І беремо, фіксуємо. Це у нас просто виходить за допомогою простих медичних бандажів.
Зі слів керівниці міського відділу молодіжної політики Заріни Дацик, в одноденному форумі взяли участь два десятки волонтерських громадських організацій. Волонтери спілкувалися з освітянами, підприємцями, місцевою владою. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.